Удар по Запоріжжю, дрони над Росією, мінус російський форпост та заяви Трампа. Це головні новини ранку на Фактум Інфо. Починаємо. Росіяни знову атакували Запоріжжя. Пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди, повідомляє ОВА. На щастя, без постраждалих. Також вибухи лунали в інших регіонах України. Наслідки там уточнюються. Увечері двадцятого січня невідомі дрони атакували російський Орел. Під ударом опинилася теплоелектростанція. Після цього місто частково накрив блекаут. Також повідомляється про ракетні удари по ТЕЦ у Білгороді. Наслідки уточнюються. Українські десантники знищили російський розвідувальний дрон «Форпост» вартістю сім з половиною мільйона доларів. Безпілотник було збито в небі над Сумщиною. Трамп заявив, що намагається вирішити проблему війни між Україною та Росією. За його словами, коли Росія до цього готова, не готова Україна. А коли Україна готова, уже Росія не готова. Також він заявив, що сторони нібито втрачають близько двадцяти п'яти тисяч людей щомісяця. Артем Мороз для Фактум Інфо. Підписуйся та тримай руку на пульсі останніх подій.